Hello! Зараз ми на такому сайті, як OLX, знайшли такий чудовий експонат під назвою Смарт Каса. Але це взагалі не смарт-каса, і зараз ми спробуємо зателефонувати, дізнатися, як вона працює, де вона купувалась і що це взагалі за пристрій.
Алло.
Алло, добрий день. Ольга, вірно?
Так.
Телефоную на рахунок, ви там посттермінал продаєте на OLX.
Є така штука, да.
Ще в наявності?
Да.
Да, це саме смарт-каса, вірно?
Ну да, тільки на неї програму треба ставити.
Все працює, все.
Вона гарненька, да. Вона гарненька.
Да, та я бачу, що гарненько. А купували ви її на смарт-касі, так?
Да, бо ми типа хотіли бути їхніми ділерами, це там чоловік займався.
На сайті. Угу.
Ось, але щось воно не пішло, але ми в них напряму купляли.
Угу.
А якщо терміналом?
Сюди ще й смарт-касу треба встановляти, так?
Да.
Хтось може з чимось допомогти? Це до смарт-каси звертатись треба?
Ну, напевно, що так. Ось. Ви, може, спочатку з ними сконтактуйте, там я, по-моєму, фоткала модельку ззаді.
А це якась червоненька, наскільки знаю, там смарт-каса просто синього кольору, темно-сіра, це якась особлива версія.
О, ні, ізначально вони червоні були, ізначально вони червоненькі.
Ага, це, напевно, перша якась модель, да?
Угу.
Зрозуміло. Добре, добре. Як я подумаю, якщо що, зателефоную.
Так, я заглядаю в OLX, да.
Ага, добре. Тож перед покупкою смарт-каси перевірте у нас, чи це точно смарт-каса, чи ні. Не ризикуйте бізнесом.